Всім привіт, друзі! Це я D2vi_sime. Останній мій ролик був десь приблизно, то, можна сказати, 2 тижні тому. Тобто десь приблизно 13 днів назад. Останній ролик я записував десь приблизно 29 серпня 2025 року, а зараз 11 серпня. Ой, 11 вересня, хотів сказати. Давайте я вам розповім, що відбулося за ці, можна сказати, 2 тижні в моєму житті. Погнали.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Фух, друзі, капець, якось дуже якось трудновато розповідати, але я розповім. Останній ролик я здав, записував 29 серпня. І це, я пам'ятаю, я якось їхав в Закарпаття, я навіть вам робив допис. І вроді це було вроді пару, десь 26-27 серпня, вроді би назад. Ой, 26-27 серпня. І це ж ми їхали там в Закарпаття, і це ж я приїхав чітко 29 серпня і зняв вам ось ролик, який я знімав десь приблизно неділю назад, хотів виложити, но були справи там і собиралися їхати, все таке. І коли я прям приїхав додому, я ще там чуть-чуть там зробив пару монтажів та і закинув відос. І, звісно, він трошечки цей не піднявся, сам не знаю чого. Може, ви не дивитесь, не ставите лайки, підписуйтесь, хто знає. Ну, 30-31 серпня я вже додався до школи. Да, мені там не 25, не 30 років, а мені, ну, 13 років, я все-таки школяр, і 1 серпня був в школі я, і з 1 по десь, напевно, по 7 серпня я вчився, і навіть вообще не було думки про ролики вообще. Вообще, ні ідей якісь там вообще. Тупо про уроки, і даже дуже багато задавали мені їх, і даже не було времени, щоб зробити новий ролик чи даже шортс. Да.
Трудновато якось все розповідати. Давайте я вам розповім, що було з 1 по 7 серпня. Let's go. З 1 серпня, ну, звісно, був день знань, і я празднував з друзями, там все таке. Там катались на великах, все таке. І, ну, просто обичний день. З 2 по 3 серпня теж нічого такого, обичні школьні дні. Це там, да, перші уроки, перші домашні завдання. Не хочеться мені їх робити. <laughs> Ну, да. Прям от не хотілося мені прям з першого дня робити, но робив і робив. Ну, звісно, ще це ж поки вересень, і по цьому менше задають, поки нам і якось так. З 3 вересня в мене були оцей. У мене була трошечки, прям чуть-чуть мысль є. Хоча б, да, сказав, що в мене взагалі не було ідей. Но вам так скажу, що є, була в мене прям чуть-чуть мысль з того, щоб зробити ролик, но з цими уроками не задалося трохи. І по цьому якось так. Четвертого вроде бы теж все було вроде бы нормально. З п'ятого в мене тут трохи обновилися нові девайси. Тут в мене появилася така от мишка. Отака. А раніше в мене взагалі була отака з проводом. Отака з проводом. Вона така, ну, непогана. Якщо хочете, щоб я. І, до речі, якщо ви хочете, щоб я зробив на неї обзор, ставте лайки, пишіть, може, в коментарі, хто хоче, щоб я зробив обзор на таку мишку. Дуже непогана прям. Дуже непогана. Мишка. <clears throat> Якось так. Шостого, ну, десь, якщо це п'яте, шосте, сьоме, це були, виходить, вихідні. А, і ще, до речі, хотів сказати, що в мене ще були тренування. Це ще були тренування і, ну, там по футболу були ще тренування і по боксу. На цей. Далі ще хотів вам розказати, що в мене були за вихідні. Ну, прошлі вихідні. Там я на суботу я хотів зробити відосик. Хотів зробити, но мене, блін, там затягнулося справами, так ще, блін, я робив уроки. Да, в п'ятницю ми там з друзями гуляли, прямо аж допізна. І це я в суботу робив урок. А в неділю тут там уже там по баті їхали там по справам і все таке.
Да, прям дуже важко там розповідатися після того, як давно не записував. Тепер іде вже наступна неділя, і в понеділок, в 8 серпня я був в школі, все нормально було, робив уроки, но вівторок я заболів. Да. У мене була температура 39 чи 3. Ні, подожди, давайте так вам скажу. Коли я встав, я так скажу, з понеділок, коли я спав, я взагалі не спав. Я чогось іноді там або через пару хвилин, чи через годину, чи два я чогось вставав ніччю прям. І прям я дуже хреново спав прям цей, до вівторка. І оцей, коли я прям вже став прям як убитий вівторок оцей, прям мені щось прям капець було так хреново в голові. Це що? Тому мені мама сказала поміряти температуру, і я побачив 38,9. Да, приболів, пацан називається. Потім, звісно, я десь приблизно весь вівторок і вроді би всю середу я там лічився. Даже десь, мабуть, під кінець вівторка у мене була температура 39,3. Мама була в шокі, і я був в тотальному шокі. Да, ну, а потім уже ось десь під кінець середи вже починає падати трохи температура. Десь в середі обід десь приблизно була температура вроді би 38 і 5, 38,6. А потім там через пару годин тепер стало 37, чи 38, чи 37,9. І десь приблизно під вечір, чи вже під сон, вже вроді би 37 з чимось. Ну, чи 37,5, чи 37,4, десь так. І ось сьогодні утром це ж я міряв, і було десь 37. І в обід ось прям пару хвилин назад міряв, і було 36,9, да. Якось так. Тобто вже, можна сказати, почти виздоровів, да, прям заболів жорстко, прям заболів дуже жорстко на 39,3, а потім сразу пішов вниз. Да, дивіться, так вам покажу. Оцей, це вівторок оцей. Ну, ще сказати, десь зверху це можна сказати, як вівторок, а це температура. Вівторок, температура. Хопа, піднялася на 39,3. А потім з середи починає вот так от потихеньку падати 30, до 36,6 градусів. Но зараз поки на пределі 36,9. Може, в мене вже 36,6 градусів. Я хрен його знаю. Якось так. В цьому я все-таки нарешті рішився зняти відос, тому що я знаю, що багато підписників за мною скучили. Та й навіть мені якось котик писав, наверно, чи ні, не котик писав, наверно, в Діскорді, а пару моїх підписників писали, що Що сильно скучають по мені, що я давно ролики не записував, все таке. І ще я хотів вам розповісти про те, що я хотів якось запустив якось стрім, і тупо в мене на якійсь там хвилині, чи 40 якійсь там, чи 45 хвилин, мене тупо відключився стрім. Коротше, розповідаю. Я там собі спокійно на цей налаштовував стрім, і в мене чогось він сам відключився. Но я цей прикол не замітив. Да, я цей прикол вообще не замітив. Прям вообще не замітив. І я цей прикол не замітив, і я просто далі стрімив десь, напевно, до вечора, а потім я замітив, що в мене, коли я почав, типу, прощатися зі своїми, я побачив, що в мене вже, типу, стрім відключений. А потім, коли я вирішив подивитися цей, то я побачив, що в мене був стрім 40 з чимось там хвилин. Я, блін, тоді думав, що це просто якийсь капець, мене чогось сам відключився стрім. Я не знаю, може, це якусь комбінацію я нажав на клавіатурі, я не знаю. І тупо відключився сам стрім, і це не інтернет, бо якщо це був би інтернет, то в мене тупо стрім би відключився, але я вам кажу, що я прям грав, в мене інтернет не відключався. І ну, з комп'ютером теж ніяких проблем не було, все було нормально. Прям нормально. І по цьому отак от. Я не знаю, буду я ще запускати стріми, тому що я ще хочу підналаштувати, можливо, донати на стріми, тому що в мене, типу, є вже свій, типу, підключення донату, но, типу, як це буде все виглядати прямо на стрімі, якщо даже, може, на відео, як, наприклад, у містера Котика, то я ще не знаю по цьому. Можете написати в коментарі, може, хочете ви ще стріми від мене? Ну, якщо цей. І може дати, може, пару советиків, якщо ви знаєте, які там. Ну, якось так, друзі, ось так от мене тупо пролетіло 2 неділі. Да, то, що із-за учоби, і то, що я оцю неділю прихворів. Ну, вже, типу, вихворів. Отак от. Ну, ще я не знаю, може, в п'ятницю, може, теж зроблю відосик, но я казав, що, може, я піду в школу, все таке. Може, я в п'ятницю зроблю пару шорциків, я не знаю. Якось так. Отак. Ну що, друзі, думаю, будемо прощатися. Я зараз буду це монтувати. Можливо, навіть буду шорти робити з цього. І буду далі, мабуть, лічитися, щоб прям, щоб виздати на 100%, а не 90, 99,9,9. Всім па-па!